Привіт, мої дорогі! На вулиці осінь, сонечко зникло, і тепер ми один одного будемо зігрівати теплом наших сердець. Але не тільки. YVES ROCHER також про це знає і створили лінію із сонечком всередині. Зараз будемо розпаковувати і дивитись, що ж там. Як візажист я вам постійно наголошую на тому, що запорука класного макіяжу – це сяюча доглянута шкіра. І вашою базою під макіяж абсолютно спокійно має бути ваш основний догляд. Тобто ви вмилися, тонізували вашу шкіру і наносите ваші звичні засоби. До крему під очі і крему, звичайно, вашого, плюс крему з SPF, який є тут, обов'язково наносите серум. Серум постійно підсилює дію будь-якого вашого засобу. Сироватка з вітаміном С та екстрактом настурції. На 97% сироватка створена з натуральних інгредієнтів, як і, в принципі, і вся косметика YVES ROCHER. Прокачуємо, тому що вона новенька. Дивіться, який він жовтенький. Я зазвичай трошечки зігріваю сироватку, і сироватку я обов'язково наношу ось такими рухами. Я сироватку не розношу ось так звично, да, по масажним лініям, а ніби вбиваю її у шкіру. Сироватку я наношу абсолютно усюди, під очі також, такими можна прокачуючими, для того, щоб запустити лімфу. І обов'язково наношу на шию. Через 2 тижні YVES ROCHER говорить про те, що наша шкіра стане набагато-набагато сяючою, ніби, ви знаєте, постійно виспались. Це, можливо, і нереально в нашому житті, да? Але дивіться, у нас є чарівна паличка. Ось так нанесли. І я вам рекомендую декілька хвилин походити, зайнятися своїми справами. Все це має просто вживитися у нашу шкіру. Але я вже бачу, дивіться, сяяння з'являється на обличчі. Трошечки вживилась наша сироваточка. Наступним це крем-бустер з вітаміном С. Я дуже люблю, знаєте, тестувати текстури. О, я ж казала, ніби сонечко всередині. Так, візьму з кришечки. І дивіться, наносимо по масажним лініям, трошечки зігріваю, по масажним лініям. І одночасно ви наносите кремчик і робите собі такий невеличкий масажик.
Не перерозтягуючи шкіру і ніби моделюючи вашу шкіру. Якщо вам, знаєте, здається, що масажик ви можете робити тільки у косметолога, дивіться, як вже починає червоніти шкіра, да, реагувати шкіра. Таким чином, зраночку чи з вечора ми запускаємо нашу лімфу і живимо наше обличчя, кожну нашу клітиночку насичуємо сонечком. Ви знаєте, відчуття таке після кремчику, от і як від сироватки тонуючої, яку я минулого разу показувала, що ніби ти вмився водичкою, таке абсолютне відчуття вологості, зволоженості і вологості. До речі, крем під очі з кофеїнчиком. Якщо ви зраночку ще кавуську не випили, а ваші очі вже прокинулись. Ось така. Так, носичок. Текстурка така кремова, легенька і геть тане у пальчиках. І наносимо на нашу зону під очима. І обов'язково я роблю отак. Раз, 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 трошечки прокачую. Також нам треба підживити ось цю зону і зробити наші очі просто сяючими. А то, знаєте, вийшли ви з дому. Може, ви там свою долю зустрінете, а ви не сяєте і не готові. Захисний кремчик з SPF-очкою – це просто must have не тільки влітку, але й взимку, тому що ультрафіолет у нас виділяється що влітку, що взимку, що йдете ви так просто там в лісі, в полі, у горах, тим паче, дівчата. Тим паче в гори рекомендую, тому що тут аж цілих 50+. SPF-очку я наношу тонким шаром. Якщо я, наприклад, у горах, то я не наношу тональні засоби ніякі, і SPF-очку я поновлюю через кожних там 2 годиночки. Так. О, достатньо приємно. Да, щільніше, така трошечки щільніша текстура, ніж, наприклад, денний крем, але це необхідність. Необхідність, тому що цей крем має захистити вас від старіння, від фотостаріння. О, приємно. І дві позиції, які я вам обов'язково зараз покажу і нанесу, це пілінг-масочка. Зараз трошечки походжу з півгодинки хоча б з цією красою, і вам продемонструю пілінг-маску і нічну сироватку, яка буде відновлювати вашу шкіру, поки ви спите. Очистили шкіру і будемо тоненьким шаром наносити масочку.
на обличчя, уникаючи зони навколо очей. І треба буде залишити на 10 хвилиночок, і потім залишки просто прибрати ватним диском. До речі, виробник, місце, де виробляється YVES ROCHER, Ля Грас. Я була колись в Ля Грас і привезла собі дуже класні звідти парфуми, тому що цей регіон, він славиться своєю історією виробництва різної косметики, також парфумерної косметики. І це просто чарівне місце, от повірте мені, я відчуваю, знаю цю історію, цю енергію, пам'ятаю це місце. Знаєте, рай для жінок. І позиція, до якої дуже хотіла дібратися, це нічна сироватка. Вона нас захищає від того накопиченого стресу. І це взагалі мрія будь-кого, коли ви спите, а хтось працює за вас. Оце якраз ця сироваточка. Вона зволожує, вирівнює рельєф вашої шкіри. Ух ти, гляньте. Дивіться, там ще якісь мікрочасточки такі невеличкі. Розігріваю. Вона така олійна. І я наношу знову ж таки всі сироваточки. Я наношу ось такими прокачуючими. Хочу ще. Дивіться, мікрочасточки там є. І коли ось так розігріваєш, ці мікрочасточки зникають. Все, можна йти спати. А продукція YVES ROCHER буде працювати над вашим сяйнням, над вашою красою і над вашим бездоганним виглядом. І постскриптум вам такий мій лайфхак. Я наношу нічні сироватки не тільки на обличчя, щоб сяяли усі частини, які я показую людям. Тому користуйтесь цим сонечком і сяйте зсередини, мої дорогі.